У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Туреччині в результаті сильних землетрусів загинуло більше тисячі людей. Парламент визнав П В К «Вагнер» міжнародною злочинною організацією. В Енергодарі окупанти викрадають працівників ЗАЕС. Слава Україні! В ефірі ранкові новини сьомого лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. І розпочинаємо наш випуск із трагічних новин. У Туреччині шостого лютого відбулося кілька сильних землетрусів, в результаті яких загинуло більше тисячі людей. Ще понад сім тисяч постраждали. Перший поштовх магнітудою сім і п'ять бала жителі прикордонних із Сирією районів відчули вранці. Далі в обідню пору трапилися ще сильніші поштовхи магнітудою сім і сім бала. Оселі місцевих жителів буквально склалися як карткові будинки, а під їх завалами опинилися сотні людей. За словами президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, цей землетрус став найбільшим лихом в історії Туреччини після катастрофи Ензінджарського землетрусу тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова надати необхідну допомогу Туреччині. Волинь знову у жалобі. На війні загинув лучанин Олександр Ференц. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження був призваний на військову службу першого березня минулого року на посаду стрільця. Загинув чоловік п'ятого лютого в районі села Степове на Запоріжжі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. З кінця січня в Україні оголосили про набір добровольців до гвардії наступу. Мотивованих громадян із військовим досвідом закликають приєднатися до батальйонів задля звільнення Донеччини, Луганщини та Криму. На Волині у ЦНАПах почали функціонувати центри, де можна подати заявку до гвардії. Детальніше у наступному матеріалі. В Україні з початку лютого цього року розпочався набір добровольців до гвардії наступу. Як повідомили О М В С України, батальйони, які планують створити за два місяці, будуть задіяні у звільненні Донеччини, Луганщини та Криму. Подати свою кандидатуру як добровольця стало можливо і у всіх ЦНАПах країни, зокрема і на Волині. У Луцькому центрі надання адміністративних послуг виділили місця для військових Нацгвардії, Держприкордонслужби, а також поліції.
У нас проходить агітація до новостворених батальйонів, бригад, які будуть брати безпосередню участь у бойових діях проти російського агресора. За наказом Офісу президента України в центрах надання адміністративних послуг майже в кожному місті по Україні Створені такі агітаційні пункти від Державної прикордонної служби, Національної поліції, а також від нашої Національної гвардії України.
Подати заявку можуть як чоловіки, так і жінки. Основні вимоги – вік від вісімнадцяти до сорока років, відсутність судимості, у пріоритеті офіцери та солдати, які мають чималий бойовий досвід. Братимуть лише добровольців, які є високомотивовані.
Бо є служба по мобілізації, є служба по контракту. По службі по контракту це військово-лікарська комісія, наявність певних документів, які необхідні. То це довідка про несудимість, довідка, диплом про освіту, там, чи вища, чи середня спеціальна.
Набирають кандидатів не тільки до Нацгвардії, але й у Держприкордонслужбу, а саме у батальйон «Сталевий кордон».
Звертаються, цікавляться люди. Що, що не розуміє, то ми проводимо роз'яснювальну роботу на рахунок даних питань щодо по порядку проходження служби в даних, в даних підрозділах. Основна функція в центрах надання адміністративних послуг та соціального забезпечення – це комплектування е, бригад і, під, зокрема, п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Тут, тут розміщаються представники різних силових відомств з метою комплектування даних, дан, дан, даних підрозділів, від, від е, здійснення підбору мотивованих людей, проводити роз'яснювальну роботу відповідно е, по, по порядку проходження служби за, за контрактом, а також під, за мобілізацією, щоб люди розуміли, получається, куди вони йдуть, в які підрозділи.
Крім ЦНАПів, громадяни можуть заповнити заявку і онлайн, заповнивши анкету на сайті Гвардії наступу. У Міністерстві внутрішніх справ України повідомили, що станом на п'яте лютого до українських ЦНАПів надійшло більше трьох з половиною тисяч звернень. Було подано шістсот сім заявок, із них триста тридцять сім у Нацполіцію, бригада «Лють», сто тридцять у Держприкордонслужбу, «Сталевий кордон» та сто сорок у бригаду Національної гвардії України. На офіційному сайті було подано більше ніж чотири з половиною тисячі заявок. У міністерстві зазначають, вісім підрозділів націлені саме на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України. На Волині за перший місяць дві тисячі двадцять третього року на туберкульоз захворіла велика кількість людей, серед них і діти. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, що є кілька громад області, де зафіксували такі випадки. Як відбувається обстеження та які труднощі виникають у роботі з хворими, дізнавалися журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ».
На Волині спалах туберкульозу. Якщо за весь минулий дві тисячі двадцять другий рік це захворювання виявили у майже півтисячі волинян, то лише за перший місяць дві тисячі двадцять третього року у області виявили сімдесят два випадки хвороби. Зокрема, зафіксували декілька вогнищ інфекції. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, серед хворих багато малечі.
Захворюваність туберкульозом органів дихання в нас було виявлено за минулий рік, так, станом на перше січня двадцять третього року, чотириста п'ятдесят п'ять випадків, з яких триста шістдесят вісім були бациловиділювачами, тобто це вогнища туберкульозної інфекції. За січень місяць дві тисячі двадцять третього року в нас виявлено сімдесят два випадки захворюваності на туберкульоз, з яких шістдесят один є вогнищами туберкульозної інфекції, в тому числі дев'ятнадцять дітей захворювань це тільки органів дихання, бо тому що ще є позалегеневі форми захворюваності дітей. При тому, що дев'ятнадцять дітей було за цілий минулий рік.
Однак лікарка стверджує, що малеча заражається від дорослих, а тому неабияк важливо вчасно обстежуватися, якщо є хоча б найменша підозра. Зокрема, існує найпростіший метод обстеження – це скринінгова анкета, яку можна знайти в сімейного лікаря або на сайтах медустанов. Варто наголосити, що ця анкета анонімна. Якщо ви дали більше трьох-чотирьох відповідей позитивних, звертайтеся до лікаря або в тубдиспансер для подальшого обслідування.
Кожна людина, яка дихає, може захворіти на туберкульоз. Тому, якщо у вас виявили туберкульоз, не стидайтеся цього, тому що ви наражаєте на небезпеку своїх близьких. Тобто треба допомогти епідеміологові і лікарю-фтизіатру надати всіх контактних осіб для обстеження, для того, щоб виявити у них ранню форму захворювання або, можливо, у когось є і більша форма захворювання, для того, щоб їх пролікувати.
Тож нині боротьба з поширенням туберкульозу на Волині триває, і чи не найважливішим у ній є саме вчасне виявлення хвороби. Тож при найменшій підозрі звертайтеся до лікаря.
У Володимирському районі з невстановленої причини зайнявся вогнем одноповерховий житловий будинок. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, пожежа трапилася шостого лютого у селі Заріччя. Потерпілих внаслідок пожежі, на щастя, не було. Що стало причиною виникнення пожежі, з'ясовують. Волинські поліцейські затримали сорокадворічного львів'янина, який налагодив канал збуту зброї по Україні. Як повідомили у поліції, оперативники придбали у зловмисника три пістолети і декілька десятків набоїв. Уся зброя мала ознаки переробки. Згодом поліцейські провели санкціоновані обшуки за місцем проживання фігуранта та його автівці. Вилучено шість пістолетів в коробках з ознаками переробки, гвинтівку, чорнові записи, сім-картки, комп'ютерне устаткування.
У держвласність передали завод і великий агрохолдинг, який належав російським олігархам Михайлу Шилкову та Сергію Чемезову. Відповідне рішення постановив Вищий антикорупційний суд за матеріалами Служби безпеки України. Рішення стосується Демурінського гірно-збагачувального комбінату, оптового виробника труб «Титан», компанії з торгівлі металами та агрохолдингу «Інвестагро». Вартість переданого майна Україні становить майже два мільярди гривень. Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що подасть у відставку, якщо президент України Володимир Зеленський так вирішить, тому що призначення міністра оборони в компетенції саме президента. Він підкреслив, що в разі відставки підтримає наступника, надасть йому всю інформацію, а також представить міністром оборони країн-партнерів, із яким Резніков має комунікацію. Разом із тим, голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що цього тижня у Міністерстві оборони не варто чекати кадрових змін. Верховна Рада України визнала приватну військову компанію «Вагнера» Євгена Пригожина міжнародною злочинною організацією. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, за проголосували триста тридцять три депутати. Також парламент звернувся до урядів світу із проханням визнати П В К «Вагнера» міжнародною злочинною організацією. У тимчасово окупованому Енергодарі почастішали випадки викрадення працівників ЗАЕС, які не погоджувалися укладати договори з фіктивною компанією «Росатома». Як повідомляє Центр національного супротиву, велика частина працівників після окупації відмовилася працювати на станції, а станційників зараз не вистачає, тому що атомників на ринку праці небагато. Тому ворог хоче переконати українських енергетиків працювати на росіян. Родичам викрадених робітників не повідомляють, де їх тримають. Раніше окупанти заблокували доступ до станцій майже для півтори тисячі українських працівників ЗАЕС. Наразі росіяни не можуть ані запустити, ані експлуатувати енергоблоки станції. Верховна Рада прийняла за основу і в цілому законопроєкти щодо звільнення від П Д В та мита на ввезення коптерів, тепловізорів, коліматорів та приладів нічного бачення та рацій. Про це повідомив в телеграм-каналі перший заступник керівника Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ярослав Железняк. За його словами, за зверненнями волонтерських організацій додали і рації. Документи підтримали триста тридцять один і триста двадцять шість нардепів відповідно. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Луганщині після приходу так званого «руського міра» від колись мальовничого села залишилось суцільне згарище. Моторошне відео селища Новоселівське оприлюднила Луганська обласна військова адміністрація. Як ідеться у дописі, тільки фундаменти, вирви та випалена земля. Це все, що залишилось від населеного пункту. Нині селище пусте, місцевих мешканців там немає. У обласній військовій адміністрації зазначають, що у Новоселівському не вціліла жодна будівля. Все потрощено ворожими снарядами, тож лишилося одне суцільне згарище.
На Волині чоловік вкрав фуру. Як інформують у Нацполіції області, це сталося на Ківерцівщині. Зловмисник проник до кабіни вантажівки МАН та викрав транспортний засіб, вартість якого майже три мільйони гривень. Відтак поліцейські зреагували оперативно і затримали зловмисника менш ніж за півгодини. Ним виявився двадцятидев'ятирічний житель Луцького району. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Транспортний засіб вилучили і повернули заявнику. Нині за цим фактом триває досудове розслідування. шостого лютого суд обрав крадієві запобіжний захід – тримання під вартою.
В місті Омськ, що на Росії, верблюд загриз чоловіка, який вдарив тварину кулаком. п'ятдесятиоднорічний охоронець мисливської бази вирішив перевірити реакцію тварини та вдарив її кулаком в голову. Однак верблюд вирішив помститися і загриз кривдника. В результаті чоловік отримав травми, несумісні з життям. Він помер у лікарні. Попри те, що є відеодоказ нападу померлого на верблюда, омські прокурори хочуть перевірити дотримання вимог безпеки на території мисливської бази та умов утримання там тварин. Волинські працівники ес бе у разом з співробітниками Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки викрили зрадника у лавах зе ес у, який пересилав ворогу дані про наступальні операції українських військ на стратегічно важливій ділянці фронту. Зрадник був посадовцем однієї з військових частин зе ес у, якого завербувала російська спецслужба після двадцять четвертого лютого. Він приховано збирав інформацію про переміщення українських військ, їхнє поповнення технікою і боєприпасами. Чоловік попався на черговій спробі передачі даних ворогові. Затриманий повністю визнав свою вину. Триває слідство. Наступний наступ Росії може відбутися одразу на трьох напрямках. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Як йдеться у матеріалі, опублікованому на сайті ГУР, наступи військ ер еф можуть бути в Донецькій та Луганській областях, а також, можливо, на Запоріжжі. При цьому на Херсонщині та у Криму війська ер еф вестимуть оборону.
До Великої Британії на навчання прибула група українських військових. За даними Міноборони Британії, вони проходитимуть навчання на САУ А С дев'яносто. Британська А С дев'яносто – це броньована самохідна артилерійська установка, яку Велика Британія надала Україні для захисту своїх кордонів. Волинська земля вкотре здригається від болю. В жалобі вся Торчинська громада. Ряди Небесного легіону поповнив ще один захисник. Герой Богдан Омельчук був старшим солдатом, командиром бойової частини та відділення восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону. Чоловік загинув під час бойового завдання поблизу Вугледару Волноваського району Донецької області. Як повідомили на сторінці Торчинської громади, лише місяць тому воїн одружився зі своєю коханою. Молоді і закохані мріяли про щасливе спільне майбутнє. Однак не судилося. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну та кожного з нас. В ніч на шосте лютого в селі Берестяни Луцького району загорілася церква. За інформацією рятувальників, виклик про пожежу надійшов о третій нуль шість ночі. На щастя, обійшлося без жертв.
Наскільки я знаю, в три, час, в три години ночі почалася пожежа, нас повідомили в три нуль шість. Виїжджали наші рятувальники з Ківерцівської частини шостої, так само ем пе о були трьох сіл, жертв не було. Не було і да, причина пожежі там буде встановлюватися, бо ну, там ду, ну, дуже, дуже сильна пожежа була, майже, як, як я бачив, там майже вся церква згоріла.
Про причини загоряння волинські рятувальники повідомлять згодом. Волинські поліцейські затримали зловмисників, які видурювали у людей сотні тисяч гривень по всій країні. Так відомо, що двоє мешканців Києва двадцяти трьох і двадцяти років знаходили на сайтах інтернет-оголошень продавців товарів, нібито хотіли купити продукцію та просили людей переходити на фішинговий сайт. Відкривши посилання із заявкою, потерпілі на шахрайському сайті вводили реквізити своїх банківських карток, паролі та інші дані. Днями ковельські поліцейські спільно з управлінням карного розшуку провели обшуки в оселях шахраїв у Києві та в Миколаївській області. Поліцейські вилучили гроші, мобільні телефони, десятки банківських і сім-карток, технічні засоби та інші речові докази. Нині відкрито кримінальне провадження, правоохоронці встановлюють всіх потерпілих від шахрайських схем. В ніч на шосте лютого в селі Берестяни Луцького району загорілася церква. За інформацією рятувальників, виклик про пожежу надійшов о третій нуль шість ночі. На щастя, обійшлося без жертв.
Наскільки я знаю, в три, час, в три години ночі почалася пожежа, нас повідомили в три нуль шість.
Виїжджали наші рятувальники з Ківерцівської частини шостої, так само М П О були трьох сіл, жертв не було. Не було і да, причина пожежі там буде встановлюватися, бо ну, там до, до, ну, дуже, дуже сильна пожежа була, майже, як, як я бачив, там майже вся церква згоріла.
Про причини загоряння волинські рятувальники повідомлять згодом. Служба безпеки України затримала двох російських агентів, які готували ракетні удари по залізничних вузлах та енергооб'єктах Одеси і Херсона. За інформацією ес бе у, вони збирали розвіддані про базування та переміщення підрозділів зе ес у на півдні. Одного з ворожих агентів затримали біля центрального залізничного вокзалу у Херсоні, іншого в Одесі після фотографування одного з військових об'єктів. Обидва зловмисники передавали всю інформацію кадровому співробітнику управління еф ес бе по Ростовській області. Під час обшуків у затриманих виявлено смартфони із доказами. Зловмисникам загрожує покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Доблесні українські воїни продовжують виганяти окупантів з нашої землі. У ранковому зведенні Генштабу зе ес у повідомили, що загальні втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по шосте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто тридцять дві тисячі сто шістдесят осіб особового складу. За добу на концерт Кобзона відправилися ще вісімсот сімдесят орків. Танків було знищено загалом три тисячі двісті тридцять одну одиницю, за добу – одинадцять. Бойових броньованих машин – шість тисяч чотириста п'ятнадцять, за минулу добу мінус десять одиниць. Артилерійських систем – дві тисячі двісті тридцять одну, за добу було знищено п'ять одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили чотириста шістдесят одну одиницю, одну за добу. Засобів Пе Пе О за весь час повномасштабного вторгнення було ліквідовано двісті двадцять сім одиниць, літаків двісті дев'яносто чотири одиниці, гелікоптерів збито двісті вісімдесят чотири одиниці. Бе Пе Ел А оперативного тактичного рівня знищили тисячу дев'ятсот п'ятдесят вісім одиниць, крилатих ракет збили сімсот дев'яносто шість штук. Всього українські воїни потопили вісімнадцять одиниць кораблів і катерів. Автомобільної техніки та автоцистерн знищили п'ять тисяч сто чотири одиниці, за добу тринадцять. Спалено спеціальної техніки ворога двісті три одиниці. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!
Однією з найгостріших проблем українців на сьогоднішній день є збереження тепла в власних оселях. На жаль, в умовах відключення світла не всі будинки встигають накопичити тепло, а тому суперважливо їх утеплити. Як справи з утеплення багатоквартирних будинків у Луцьку, йдемо дізнаватися. Ми зустрілися з головою об'єднань О С Б Б Луцька Георгієм Давидюком. Він розповів нам про свій досвід в утепленні будинків. Георгій вже більше десяти років займається управлінням О С Б Б. Та перший будинок змогли утеплити в дві тисячі сімнадцятому році, ще коли діяла програма «Теплі кредити». О С Б Б Федорова п'ять помітне здалеку, а тому саме біля нього ми зупинилися. В розмові Георгій Давидюк зізнався, що є певні труднощі в процесі утеплення будинків.
Труднощі виникли тоді, коли фонд енергоефективності, в принципі, все вчасно проводив все фінансування. Ну, на жаль, бюрократичні перепони, які сьогодні є на сьогоднішній день в Луцькій нашій міській раді, ну, не дозволяють вчасно фінансувати ці заходи.
Проте, не дивлячись на перепони, утеплення принесло величезну користь жителям цих будинків.
За минулий опалювальний період сальдо склало один мільйон гривень. Тобто люди заплатили на один мільйон гривень менше, ну, ніж сусідні будинки, які не утеплені, які не мають обліку. Тобто кожна квартира в середньому заощадила від семи до дев'яти тисяч гривень за опалювальний період, за п'ять місяців. Тобто така економія велика. От просто навіть контраст взяти оцю торцеву стіну, да? Це ж два О С Б Б. Що справа, що зліва. От контраст. От і все.
Ба більше, на дві тисячі двадцять третій рік кошторис програми з енергозбереження «Енергодім» збільшили.
В Луцьку діє програма «Енергодім». Суть її полягає в тому, що лучани, об'єднавшись в О С Б Б і маючи на меті утеплення будинку, можуть частково компенсувати свої витрати. Завдяки діям нашої фракції ми збільшили даний фонд даної програми на три мільйони гривень. На дві тисячі двадцять третій рік сума фонду становить вісім мільйонів гривень. Якщо ці кошти будуть витрачені, ми будемо працювати над тим, щоб збільшити цей фонд і знову його наповнити. Тому що до наступного опалювального сезону потрібно утеплити чим більше будинків.
Проте, незважаючи на воєнні дії, робота над програмою утеплення будинків продовжує тривати.
Днями я, як депутат, подав депутатське звернення до Луцької міської ради з тим, щоб допомогти мешканцям, допомогти О С Б Б, які розпочали термомодернізацію своїх будинків у попередні роки, щоб вони могли закінчити цей процес, щоб вони Свої будинки утеплили в двадцять третьому році. Тому що зараз військовий час, зараз всім важко. У Луцьку зараз є близько п'ятдесяти О С Б Б, які розпочали в двадцять першому — двадцять другому році утеплювати свої будинки, але їм зараз дуже важко завершити цю процедуру. Тому у своєму зверненні ми просимо міську раду збільшити частку компенсації з міського бюджету до тридцяти відсотків для того, щоб завершити роботи з утеплення в цих будинках в двадцять третьому році. І в наступні роки, щоб О С Б Б, які хочуть утеплити свої будинки, так само могли розраховувати на допомогу міської ради в цьому процесі.
І хоч війна стала на заваді деяким процесам та проєктам, але не стане перепоною для українців покращити своє життя та перемогти.
Внаслідок нещадних обстрілів окупантів, які гатять по критичній інфраструктурі України, вже кілька місяців по всій державі спостерігається значний дефіцит електроенергії. В зв'язку із вимушеною економією електроенергії графіки відключень світла застосовують і у Луцьку. Хоч містяни з розумінням ставляться до ситуації, дещо їх таки дуже обурює. Як приклад, ось така ситуація. В той час, коли в домівках лучан годинами відсутня електроенергія, на вулицях міста ліхтарі сяють навіть у світлу пору доби. Економія з таким підписом у Фейсбуці розмістила допис лучанка Катерина Войтишина і прикріпила фотографії, на яких ввімкнені вуличні ліхтарі посеред білого дня. А за кілька днів до того такі ж випадки тільки вже у інших мікрорайонах міста оприлюднили і інші користувачі. У коментарях під цими дописами жваво підхопили скандальну тему і інші мешканці міста.
Це в шістнадцять нуль нуль. Білий день. Для чого? Для кого? В цей час в багатоповерхівках в усіх вимкнене світло три рази на добу по чотири-шість годин кожного разу. З першого січня по вісімнадцяте включно кожного дня.
Мою вуличку вчора ввечері вирубили, зате парк світиться. Кому? Качкам, б***ь?
Район Тамтаму ввечері сяє все, що й треба і не треба, в тому числі і вуличні ліхтарі вздовж проїжджої частини і вздовж тротуару, в два ряди. А в багатьох будинках через дорогу регулярно вимикають світло.
Відтак, ввімкнені ліхтарі посеред білого дня неабияк обурюють містян і викликають безліч запитань. Аби відшукати на них відповіді, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись до комунального підприємства «Луцьксвітло», яке й відповідає за роботу вуличного освітлення у місті. Директор підприємства Валерій Мазін каже, ліхтарі дійсно буває світять удень. І на це, за його словами, є декілька причин.
Це не значить, що ліхтарі не вимикалися. Можливо, десь на якійсь вулиці були включені ліхтарі там якусь певну годину в дев'яту чи в десяту. Але це не значить, що вони світилися, <clears throat> що вони світилися з самого ранку, тобто з сьомої там, чи з восьмої години. Вони вимикалися, а пізніше вмикалися. У нас були такі випадки, В зв'язку з тим, що коли у нас включене освітлення зночі і обленерго відключає підстанцію, напругу відключає там повністю, то освітлення не відключається. Тобто, розумієте, тобто зв'язок з ним переривається через те, що там немає напруги. А коли подається напруга, коли обленерго включає ту підстанцію під напругу, то автоматично включається і ліхтарі включаються.
Такі ситуації оператори «Луцьксвітла» відслідковують та згодом ліхтарі відключають. Втім, за словами Валерія Мазіна, це триває недовго. Каже, ситуацію вирішують протягом десяти хвилин. Ще одна з причин того, що ліхтарі ввімкнені у день – це ремонтні роботи.
Ми дійсно ремонтуємо мережу, ми не можемо зупинятися, не ремонтувати. Ми включаємо для того, щоб поремонтувати мережу, ми включаємо на десять, там, на п'ятнадцять. Я е, постійно наголошую працівникам, що вони як менше тримали. У нас стоять е, ще старенькі ліхтарі з лампочкою, то для того, щоб вона накалилася, то потрібний певний час.
Тож для того, аби подивитись, чи усі лампи у ліхтарях працюють, потрібно вмикати світло у робочий час, аби потім в темну пору доби вуличне освітлення працювало повноцінно. Особливо, як наголосив Валерій Мазін, це стосується дорожніх ділянок. За словами Валерія Мазіна, на наявний в області дефіцит електроенергії це майже не впливає.
Воно мінімально впливає, розумієте, через те, що освітлення, воно є ж економне. Тобто самі лампочки економні, ну якщо ви читали навіть допис, якщо порівняти, наприклад, проспект Соборності, цілу вулицю проспект Соборності, там дуже багато світильників, ліхтарів, то воно відноситься, наприклад, до одного під'їзду багатоповерхового будинку і порівнюється.
Валерій Мазін також наголосив, що підприємство систематично комунікує з Волиньобленерго, аби знати, який до області доведено ліміт електроенергії і розуміти, наскільки часу є можливість ввімкнути ліхтарі та провести ті чи інші роботи. Тож у Луцьксвітлі переконують, ввімкнені ліхтарі чи ні, це аж ніяк не впливає на подачу електроенергії у домівки лучан.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.